Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Ми продовжуємо вивчати звуки та букви української мови. Пропоную вам пограти в гру «Відгадай, чий голос». Ми з вами уважно слухаємо запис і скажемо, чий голос ми чуємо. Пропоную вам послухати казку про корівку Маню. Жила собі корівка Маня. Вона любила їсти траву, погрітися на сонечку. Маня давала дітям багато смачного молока. Коли Мані ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос «Му». Діти, як звали корівку? Що давала корівка дітям? Який голос подавала корівка? Звук корівки Мані звучить «м». Пісенька не виходить, її можна тільки потягнути, але не проспівати. Пропоную вам вимовити разом зі мною цей звук. М. М. Коли ми її вимовляємо, наші губи зімкнуті. Зверніть, будь ласка, увагу на їх положення на малюнку. М. М. До нас на гостини прийшли артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плескайте в долоні тоді, коли почуєте звук корівки М. А, М, У, М, Н, К, М, О, М, І, М. Давайте дізнаємося, де живе звук М в словах. Він може жити на початку слова, в кінці або всередині. Послухайте, будь ласка, слово мак. Де ми почули звук? Мак. Добре, на початку лимон. Лимон.
Всередині. Добре. Сом. Сом. Де ми почули? В кінці. Добре. Муха. Муха. Де ми чуємо звук М? На початку. Добре. Сумка. Сумка. Всередині. Добре. Гном. Гном. Де ми почули? В кінці. Добре. А зараз я вам пропоную разом зі мною промовити чистомовки. Слухаємо. Ма-ма-ма, на дворі вже зима. Мо-мо-мо, в машині є кермо. Му-му-му, я матусю обійму. Мі-мі-мі, ми читаємо самі. Молодці! Сьогодні ми з вами вивчили приголосний звук М. Дякую вам за увагу. До побачення!